Усім привіт! З вами Kvitneva, і вже декілька днів в себе на стрімах та в соцмережах я розповідаю, на мою думку, про дуже важливу подію в українській ігровій спільноті. Ми з сімерами організували звернення до компанії Electronic Arts, де попросили підтримати українських гравців та належним чином налаштувати їхні платформи для українських користувачів. Для тих, хто не в курсі, я ще раз розповім про проблеми, які я вже освітлювала в своєму відео по новинам української сімс спільноти. Головна проблема – це відсутність українського регіону. Ще рік тому компанія E A опублікувала, що вони солідарні з народом України та прийняли рішення щодо припинення продажу у Росії та Білорусі своїх ігор і контенту. Але на сайті E A, в Origin та E A App ми досі є частиною російського регіону. З цього випливає наступне – це ціни в рублях та відсутність української на цих сервісах для наших користувачів. І якщо друге ще можна пережити, використовуючи англомовні версії сайтів та додатків, то через перше українські гравці не можуть здійснювати транзакції та купувати ігри напряму. Ще одна проблема, пов'язана з відсутністю українського регіону, це неможливість змінити мову гри на англійську. Приклад з The Sims чотири. Якщо ви, як і я, купили цю гру вже давним-давно через Origin, то, на жаль, ваш аккаунт буде залочений під певний регіон, принаймні для конкретної гри. І таким чином у вас буде доступно тільки три мови – російська, польська і чешська. Я особисто вже давно хочу змінити мову гри на англійську, так як, по-перше, я не хочу грати російською, по-друге, англійська в мене достатнього рівня, щоб я могла і читати, і сприймати на слух нормально. Але, на жаль, я зробити цього не можу. Чи знають про ці проблеми в E A? Так, судячи з того, що нам відповідають на форумах та в підтримці. Чи працюють вони над цим, невідомо, тому що вже як мінімум рік українці просять про те, щоб вони прибрали рублі та дали змогу нормально купувати їх ігри. І вже як мінімум рік команда E A начебто працює над цим. І можна було б повірити їм, але навіть додатку E A App, який вони запустили в осінню двадцять другого року, вони забили і підключили українцям ті самі рублі. Тому наша сімерська спільнота вирішила не мовчати, але це стосується не тільки фанатів серії ігор The Sims. Компанія E A випускає також такі ігри, як Battlefield, фіфа, Need for Speed, Dragon Age, Mass Effect, Spore, SimCity та багато інших. Просто зайдіть на їх сайт і оцініть масштаби. Тому це спільна проблема усіх геймерів. Якби всі, хто грають в ігри цієї компанії, почали говорити та нагадувати їй за її обіцянки, то до української геймерської спільноти ставилося б набагато серйозніше.
Саме тому важливо, щоб до звернення долучилися всі гравці. Також хочу нагадати, що боротьба відбувається не тільки на полі бою, це ще й культурна, інформаційна та мовна війна. Відстоювати свою українську ідентичність та нагадувати всьому світові про те, що ми не маємо нічого спільного з росіянами, потрібно на всіх фронтах та у всіх сферах. Всі посилання, про які далі буде йтися, будуть в описі до цього відео, а зараз я детальніше пройдуся по кожному з них та розповім, що вже відбулося за ці дні після публікації нашого звернення. Основна публікація зі звернення була розміщена на твіттер-аккаунті нашої сімерської спільноти. Тут розміщені як і основне звернення, так і посилання на обговорення на форумі E A та посилання на план дій для тих, хто хоче координовано підтримати це звернення. Текст звернення українською та англійською можете побачити на екрані. У зверненні ми просимо прибрати російські рублі, додати українську мову на офіційний сайт E A, Origin та E A App, дати змогу гравцям змінити мову гри на англійську через Origin та E A App. Аналогічний текст було опубліковано в обговореннях на сайті E A та в Steam в обговоренні до The Sims чотири. На Steam ми обирали гру, яка активно купується людиною, що створювала обговорення. На жаль, обговорення на Steam було видалене вечором того ж дня, а авторка отримала попередження утримуватися від публікації расистських, оманливих та недоречних коментарів на форумах Steam. Так от воно що, просити прибрати рублі, які не є в обігу в твоїй країні, це расизм. Ситуація на форумі E A була не краща. Наше обговорення закрили менше ніж за півгодини після публікації, залишивши такий собі коментар з розряду «Нам дуже важлива ваша думка». Закрита тема на форумі означає, що ви не можете залишати коментарі, а можете тільки протиснути MeToo, що означатиме, що у вас така ж сама проблема. Я знала, що це не перша тема про зміну регіону та валюти для українців на сайті E A, тому вирішила дослідити інші обговорення, і, як виявилося, більшість з них теж закрита. За останній рік на форумі E A було створено десятки подібних обговорень, і більша частина з них закривалася одним і тим самим менеджером. Думаєте, співпадіння? Але на цього менеджера вже скаржилися за те, що він без розбору закриває теми на форумі, навіть не розібравшись в них. В чому ми самі могли запевнитися, навіть його коментарі в цих обговореннях однакові. Поки я була зайнята аналізом обговорень на сайті E A, дівчата зі спілки знайшли людину, яка змогла опублікувати нове обговорення з іншого регіону. Ми також надіялися, що обговорення в іншому регіоні розглядатиме інший менеджер. Це обговорення прожило трішки менше доби, і закрив його той самий менеджер Дарко.
Після цього мені увірвався терпець. На цьому ж самому форумі я написала скаргу на цього менеджера, де описала ситуацію, прикріпила скріншоти та наголосила на тому, що це все виглядає так, наче українським гравцям закривають роти, і попросила, щоб наші обговорення розглядав інший менеджер. Після публікації моєї скарги форум раптово перестав працювати. Не тільки в мене, а й в інших сімерів. Не думаю, що публікація декількох обговорень та десятки коментарів різко обвалила систему, але там явно щось відбувалося. Можливо, це просто невдалий та підозрілий збіг. І що ж ви думаєте було далі? Вечором того ж дня мені дали відповідь, і форум знову запрацював. Інший менеджер повідомив, що вони завжди відкриті до обговорень, що виникають навколо змін валюти для України. Вони раді всім запитам та зворотньому зв'язку по цьому питанню і намагаються вирішити його якнайшвидше. Вдячні всім за приділену увагу до цього і рекомендують підписатися на обговорення за посиланням. А за посиланням було наше обговорення, яке менеджер Дарко днем раніше закрив. Його відкрили назад. І посилання на це обговорення є, звичайно, в описі під цим відео, тому запрошую всіх його підтримати. В цей момент я відчула силу в своїх словах і те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Але далі по тексту мені висунули попередження про те, що обговорювати менеджерів та їх роботу на форумі заборонено, і я за це можу отримати бан. Адже менеджери піклуються про те, щоб на форумі була миролюбива та комфортна атмосфера, а тут ми зі своїми проблемами такі некомфортні. Та враховуючи те, що тему нам відкрили, а мені не дали навіть тимчасового бану, хоч і могли, проблема з менеджером Дарко реальна, а наші слова хоч трішки та й змусили їх заворушитися. Це також говорить про те, що нам потрібно не зупинятися та продовжувати активно нагадувати їм про проблему, вирішити яку вони обіцяють нам вже більше року. І якщо вам раптом почне здаватися, що для того, щоб написати коментар чи просто відмітити розробників, акаунти яких та тези ми вже підготували, необхідно багато зусиль, то згадайте наших воїнів на передовій, завдяки яким ми маємо можливість зараз писати коментарі, записувати відео, грати в ігри, жити та відстоювати свою національну ідентичність на всіх фронтах. То ще раз нагадую, що всі посилання є в описі до цього відео. Переходьте, підтримуйте, не мовчіть, поширюйте це відео, поширюйте інформацію про звернення. Також хочу подякувати Олбою, Ігрообороні та Play точка ю а за поширення інформації про звернення в Твіттері. Дякую всім за перегляд і пам'ятайте, що перемога буде за нами.